Я йду, а хмара стоїть. Стоїть тут так дивовижно і гарно, неначе якийсь такий світлий ангел вартовий.
Мої вчителі — це люди з деменцією. Вони згадують життя, я його вивчаю. Сьогодні, як завжди, вдячна за мудрість. Ми працювали з Тетяною з метафоричними картками, і вона побачила, що зображено на картинці, і сказала: «Це оче, це син, а це...» Там сиділа сім'я, батько, син, онук, і вона ніяк не могла згадати, як же звучить словенською онук. І вона посміхнулася на мене так глибоко-глибоко подивилася і сказала: «Оче, Син і Святий Дух». І то було так глибоко, і то було так гарно про дітей. І я завжди вдячна за цю мудрість, яку я тут отримую. У кожному жесті, у кожному якомусь прояву. Я дуже радію, що сьогодні Франц добре їв, він все з'їв. І що сьогодні зі мною захотіли поговорити все більше людей. І за ці знайомства, за цю подпору, опору. І дякую Богу за те, що я тут і що я це роблю, можу робити. Дякую.